Любі наші, всім привіт! Як ваші справи? Ну що, ви готові до ранкової руханки? Покажіть мені, будь ласка, хто прокинувся, хто ні. Не бачу, не бачу. Я нічого не бачу. <laughs> Дашуля, привіт! Ти сьогодні сама на руханці, так? А де братика втратила? Чому не займається? Ми тебе чуємо.
Поїхав.
Поїхав. Ну нічого, я думаю, скоро повернеться і будете разом вже займатися. Ну що? Так, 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 так. Вмикайте, будь ласка, всі ваші камери, щоб ми вас бачили, щоб пані Ксенія допомагала вам займатися і правильно виконувати всі вправи. Сергію, привіт! Бачу, як ти нам махаєш. Привіт! Так, Софія, давай знайомитися зі, зі сестричкою. Вона завжди з тобою, але я ніколи не знаю, як її звати.
Мілана, і вона, і вона займається із ребенком. Так, Мілана.
Класно, Міланочко, привіт, рада знайомству.
Привіт.
Як, дівчата, ваші справи? Ви вже прокинулися?
Так, прокинулася. Так.
О котрій... А ну покажіть мені, о котрій кожен з вас прокидається. Наприклад, там о сьомій, о восьмій. Хто як прокидається? Так, Софія бачу о восьмій. Дмитро бачу о сьомій. Даша о сьомій. А на що вам так рано прокидатися? Канікули. Так, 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 так. О сьомій. Всі збирають, всі майже встають о сьомій годині. Я, чесно кажучи, мені таке, таке не вдається. Єдине, хто мене буде, це моя собачка. Вона мені завжди допомагає злізти з ліжка і йти її зранку вигулювати. А в кого є коти? Так, пам'ятаю, у Софії, у Зоряни є котик, у Даші Белименко пам'ятаю. Так, а ви не берете звичку зі своїх котів просто лежати і нікуди не йти? Не берете? Я вам скажу, в мене собака дуже любить так робити. Вона бере звичку. Якщо я працюю, то вона поруч зі мною завжди також працює. Якщо я лежу, то вона завжди зі мною лежить. Ми добре доповнюємо один одного. А ось і пані Ксенія, Ксюша, привіт! Ти готова до ранкової руханки?
Привіт. Зараз. О, привіт. Я питаюсь налаштувати кадр.
Проблеми зі світлом тільки що були. Ну, вони і залишились. Так, ви мене бачите, так?
Так, все добре.
Супер, ми будемо розпочинати. Я вмикаю музичку. Як ваш настрій? Всі готові займатися? Бачу, там хтось танцює, супер, клас. Я знаю, що у вас є йога іноді, так? Напевно, ви там робили, я не знаю, як правильно називається, «Привіт сонцю». Хто знає, що це за вправа? Я вам зараз розкажу і покажу. Так, стаємо зручніше на коврик. Стаємо на початок коврика. Килимка, пробачте. Робимо великий вдих. Видих, ручки склали. Витягуємо ручки догори і прогинаємо. Є, тепер вниз у складочку, видих. Ручки на підлозі, праву ніжку назад. Зігнули колінко, ручки і підтягуємо нагору. Є, тепер вниз ручки. Другу ножку до ніжки робимо. Собака мордою вниз. Я знаю, що ви це вже знаєте. Тягнемо сіднички. Вишагуємо тепер правою ніжкою вперед. Потягнулись вниз. Робимо собаку. Тепер робимо планочку. Планочку. Опускаємось на колінка. Я зрозуміла, що ви мене погано бачите, бо я далеко. Зараз. О, під стулом. Опустились планочка, колінка, і тепер груди і підборіддя на підлогу. Так, Софія, молодець. Витягуємо вперед носик і догори. І назад в нашу гірку. Підшагую. І знову поїхали. Видих. Ніжка права. Ручки догори. Гірка, молодці. Права ніжка вперед. Витягнулись. Вниз. Гірка. Складочка. Планочка. Вниз. Підборіддя.
Вирівняли. І назад. Підійшли і третій раз поїхали. Вверх. Складочка. Права ніжка, ручки вверх. Вниз. Собачку. Права ніжка вперед. Вверх. Вниз. Собачка. Планочка. Колінка. Груди, підборіддя. Витягнулись. І на місце. Молодці. Вирівнюємось. Робимо великий вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. А тепер дивіться, беремо ніжку, ставимо на колінко. Коліно в, рівно в бік. Робимо, стоїмо на одній ніжці, робимо вдих, видих, склали ручки, лікті разом. І повертаємось в інший бік, де рівна ніжка. Нахиляємось і повертаємось, повертаємось, повертаємось. Є, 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 молодці, стоїмо. Дивіться, колінко в мене праве, тому я буду повертатись вліво. Є, так. Інша ніжка, змінюємо. Вдих, лікті. Нахиляюсь, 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 нахиляюсь. І є. Робимо великий вдих, видих вниз. Ручки поставили біля ніжок. І присідаємо. Присіли. Є. Підняли. Присіли. Підняли. Присіли. Підняли. І поїхали. Десять. Дев'ять. Повністю вирівнюємо колінка, але не відриваємо ручки. Шість. П'ять. Чотири. Рівні колінка. Три. Два. Один. Залишились. Беремо долоньку, кладемо долонькою, але е, пальчиками до себе. Тобто отако. І наступаю ніжкою на одну і на другу. Є. Зігнула коліна. Показую вам боком. Отако. Голова вниз, і я пішла вперед. В мене ніжки, в мене в долоньках. Тримаю свої ніжки руками. І шагаю вперед, і назад. Вперед. Начебто хожу собі по долонькам. Я.
Ще, ще, ще робіть, я хочу подивитися на вас. І налаштувати кадр. Є? Супер! Тепер буде вправа, називається ведмідь. Хто знає, як ходить мішка косолапий? Ми стаємо на долоньки, на носочки, але відриваємо колінка. Трохи нижче колінка над підлогою. І ми будемо йти вперед, як ми ведмідь, і назад. Але колінка якнаймога нижче до підлоги, но не торкається підлоги. Але не торкається. І вперед, назад. Ще, ще, ще. Вперед. Колінка нижче. А ну нижче колінка. Молодці. А ну сіли і підніміть ручку, хто відчуває м'язи або кому було складно. Бачу, бачу, супер. Це, е, це значить, що ви правильно робите, тому що ця вправа не може бути легкою, навіть мені складно, а я її роблю не вперше. І поїхали тепер. Ми перепочили знову ведмідь. Приготувались і поїхали. І назад. Ви можете, в кого дозволяє кімната, повністю від всі, по всій кімнаті, від дверей до вікна, від вікна до стола, до шафи. Медвідь ходить там, де він хоче. Так, але, але не, не швидко. Є, відпочиваємо, сідаємо на колінка, робимо гарний вдих, видих, ще один вдих, видих, і ще один вдих, подих, затримали, видих. Сидимо, начебто нас тут хтось бере отак і витягує догори. Отак, начебто нас тут ниточка, і ми себе тянемо, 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 тянемо. Іншою ручкою витягуємо, витягуємо. А тепер ми правою ручкою себе піднімемо. Взяли і піднімаємо себе, піднімаємо, піднімаємо. Витягуємо, витягуємо, витягуємо. Витягуємо. Є. А лівою ручкою я буду мене вниз опускати. І лівою опускаю.
Є. Знову права. Поїхали. Тянем, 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 тянем. Вище, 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 вище. Ліва. Ага. Як робить молоток? Він швидко цвях забиває. Витягуємо, а витягувати завжди складно і це довго. Витягнули і молоточок. Але не падайте на колінка, повинно бути плавно. Ви повинні е, вчитись тримати себе ніжками. Поїхали ще останній раз. Витягнули. І молоточок. Є. Ще один раз, але намагайтесь колінка тримати разом. Поїхали. Вирівнялись. І молоточок. Є, супер, клас, молодці. Ви навчились тримати себе. Робимо вдих, видих, ще один вдих, видих. Стаємо в планочку і піднімаємо одну ніжку і кладемо її на іншу. Стоїмо. Одна ніжка на другій. А ну сіднички ні, нижче. Нижче, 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 молодці. Стоїмо, стоїмо, терпимо. Ще, ще трохи. Робимо вдих, робимо гірку, але на одній ніжці. Відпочиваємо трохи. І знову в складочку. Ой, в планочку. Щось я сьогодні плутаю слова. Є. Змінюємо ніжку, інша ніжка. Стоїмо. Робимо вдих. Видих. Ще, ще, ще стоїмо. Молодці. Колінка поставили, відпочиваємо. Витягуємо ручки. Є, молодці, круто. І зараз ми зробимо вправу на прес, але не таку, як завжди роблять, а трохи інакше. Нам потрібно буде лягти спинкою на коврика, прижати поясничку, щоб вона лежала. Колінка ви розвертаєте до мене в кадр. Тобто плечі у вас залишаються до е, стелі, а колінка в бік уходять.
Є? Так, так, вірно. І тепер ми будемо піднімати наші лопатки, але будемо підніматись чітко вгору, незалежно від того, що в нас сідниці і ніжки в інший бік. Нам треба контролювати плечі і піднімати їх в стелю. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, в стелю. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо, тримаємо на горі, на горі, молодці. Круто, я бачу ваші камери, це, а вас не бачу. Це значить, що ви на підлозі робите вправи. І робимо зверху три пружинки. Поїхали. Один, два, три. І лягли. Змінюємо бік ніжок. Ніжки в інший бік. У нас же два боки, дві сторони. І знову піднімаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Молодці. Вище. Відривайте лопатки. І три пружинки. Один, два, три. Відпочиваємо. А ну давайте вийдіть в кадр, щоб я вас бачила. Живі? Є, бачу. Ще одна вправа на прес і будемо завершати. Дивіться, лягайте так само, як і лежали. Але будемо тягнути лівий лікоть до правого коліна, а потім правий до лівого. Показую. Ми лягли, щоб я тут нічого не розбила. І піднімаю ні, лікоть і ніжку. І лягла. Один. І лягла. Два. Ніжку ставлю на місце. Три. Чотири. Ніжку і лікоть на місце. Вісім. Десять. І ще п'ять. Чотири. Три. Два. І знову п'ять. Чотири. Три. Ви дуже сильні, молодці. Два. І останні три. Два. І один тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Я знаю, ви дуже сильні. Тримаємо, молодці. Супер! І в нас залишилась інша ніжка. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять і шість, сім, Вісім, дев'ять, десять, молодці. П'ять, чотири, три, не здаємось. Два, один, ще в нас п'ятірка. Чотири, три, два, один, три рази. Три, два. І тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Молодці. Є, відпочиваємо. У вас вже є прес, ви дуже круті. Сідаємо в султанчика. Сіли? Хто може, закидує ніжку на ніжку. Є. І в кого є якийсь килимок, чи хто впевнений, переходимо на колінка. І намагаємось стояти. Є, виходить, можна взяти за щось, а потім повільно відпускати. Є, молодці. На цьому ми закінчуємо, витягуємо ніжки, беремо ручками і тягнемось вниз. Видих, видих, видих. Великий вдих догори і видих. Молодці, поаплодували собі. Як ви себе почуваєте?
Діти, ви можете самостійно про це сказати. У вас активні мікрофончики, можете наробити шуму, собі поаплодувати і сказати, як ви круто себе почуваєте.
Дуже дякую вам за урок. Я завжди чекаю
Прекрасно. Дякую.
Дякуємо.
суботи, щоб з вами провести розминку.
До побачення. Тепер я все.
До побачення.
До побачення.
Подобалось.
Побачення.
Прокинулися, це сто відсотків.
До побачення.
Чекаю вас на наступних
До
Буду
заняттях.
побачення.
розминку наступної суботи.